Привіт, друзі! Ви на каналі Дика природа. Сьогодні ми познайомимося з неймовірною, пухнастою та дуже милою тваринкою – шиншилою. Ви дізнаєтеся, звідки вона родом, чому її хутро таке м'яке та як за нею доглядати вдома. Приготуйтеся до захопливої пригоди у світ шиншил, адже вони такі цікаві та кумедні. Шиншила – це невеликий ссавець із ряду гризунів. У природі шиншили живуть на високогір'ї Анд в Аргентині, Чилі, Перу і Болівії. В якості природних притулків використовують ущелини в скелях, а якщо їх не вдається знайти, то викопують собі нори. Індіанці Південної Америки першими приручили шиншил, називаючи тварин чинчами. Тіло гризуна досить компактне, з довжиною від двадцяти двох до тридцяти восьми сантиметрів, а хвіст може додати ще десять-п'ятнадцять сантиметрів. Основна особливість шиншили – це її надзвичайно густе та м'яке хутро, яке вважається найгустішим серед усіх наземних ссавців. У дикій природі вони живуть на великих висотах, де нічні температури можуть опускатися до мінусових показників. Саме тому їхнє хутро настільки щільне, у кожному волосяному фолікулі виростає понад п'ятдесят-вісімдесят тонких волосків. Воно допомагає виживати в суворих умовах. Через дуже густу шерсть шиншили не переносять вологу, вони не люблять купатися у воді, адже довго сохнуть, і це може призвести до грибка. Натомість вони купаються у піску. Спеціальний вулканічний пил видаляє жир та бруд, роблячи шерсть пухнастою. Через густе підшерстя у шиншил ніколи не буває бліх, кліщів і інших паразитів. У гризунів немає сезонної линьки, вони гіпоалергенні тварини. Хутро ці звірята скидають тільки при стресі або як захисна реакція, залишаючи клаптик хутра в зубах хижака. Шиншили почуваються добре при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти одного градусу Цельсія. Якщо температура піднімається вище двадцяти п'яти градусів, шиншилам стає дуже жарко, і це може бути небезпечно. При температурі понад двадцять шість градусів можливий перегрів, тепловий удар чи навіть смерть. При перегріві шиншила стає млявою, дихає важко, вуха червоніють, може відмовлятися від їжі. Не можна ставити клітку біля сонця, направляти вентилятор прямо на тваринку і не тримати її в задушливому приміщенні без кондиціонера. Щоб уникнути перегріву, треба увімкнути кондиціонер, дати охолоджені камені або керамічні трубки, стежити за температурою в кімнаті. Якщо таке сталося, потрібно поступово охолодити тваринку, але не в холодній воді. Взимку уникати протягів, але і не перегрівати. Температура все одно не повинна перевищувати двадцяти одного – двадцяти двох градусів Цельсія. Не ставити клітку біля батарей чи обігрівачів. У шиншили великі округлі вуха, які добре вловлюють звуки. А ще вони допомагають їй регулювати температуру тіла, віддаючи надлишок тепла. Довгі вуса гризуна допомагають орієнтуватися в темряві або в вузьких норах. Очі великі, темні і добре пристосовані до сутінкового способу життя.
Передні лапки коротші і мають гнучкі пальчики для хапання їжі, тоді як задні, довші й сильніші, пристосовані для стрибків. Їхні кістки легкі та порожнисті, що робить їх такими спритними стрибунами, але також дуже вразливими до травм. Як і у багатьох інших видів гризунів, зуби у шиншил ростуть протягом усього життя. У шиншили двадцять дуже міцних зубів, за допомогою яких вона здатна гризти досить тверді матеріали. Шиншили – це соціальні гризуни, які у дикій природі зазвичай живуть у колоніях або невеликих групах. Так вони почуваються у безпеці, спілкуються, попереджають одне одного про небезпеку та разом шукають їжу. У домашніх умовах шиншили також соціальні, і часто їм потрібен напарник або група для нормального психоемоційного розвитку. Вони можуть гратися, чистити одне одному шерсть та спілкуватися за допомогою різних звуків – писків, посвистів і навіть муркотіння. Однак важливо враховувати, що шиншили можуть бути досить територіальними, особливо самки. Тому, перш ніж поселити кількох шиншил разом, їх потрібно обережно знайомити поступово, щоб уникнути бійок. У загальному шиншили цікаві, дружні, але іноді потребують часу, щоб звикнути до нових сусідів або людей. Шиншили досягають статевої зрілості приблизно у шість-вісім місяців. Спарювання зазвичай відбувається вночі або в сутінках, адже шиншили активні в ці години. Тривалість вагітності у шиншил доволі довга для гризунів – близько ста одинадцяти днів. Це найдовший термін вагітності серед гризунів. Завдяки цьому малюки народжуються добре розвиненими, з відкритими очима, вкритими шерстю і вже можуть потроху пересуватися. Зазвичай у шиншил буває від одного до трьох дитинчат у виводку. Вони важать приблизно тридцять п'ять шістдесят грамів при народженні. Мама вигодовує малят близько шість-вісім тижнів, після чого вони поступово переходять на тверду їжу. У неволі шиншил можна розводити в контрольованих умовах, проте важливо не допускати близько спорідненого схрещування, щоб уникнути генетичних проблем. Шиншили – травоїдні гризуни, тобто вони харчуються переважно рослинною їжею. У дикій природі вони їдять різноманітні рослини, зокрема трави, листя, кору чагарників, лишайники та кактуси. В домашніх умовах шиншилам необхідно забезпечити правильне харчування, яке максимально нагадує їхнє природне. Основу раціону складає сухе сіно, яке забезпечує волокна для травлення і зберігає нормальну роботу шлунково-кишкового тракту. Доповненням до сіна служать спеціальні гранульовані корми для шиншил, у складі яких збалансовані білки, вітаміни та мінерали. Проте їх потрібно давати обмежено, близько однієї-двох столових ложок на день. Ласощі – це сушені трави, квіти або інколи маленький шматочок родзинки чи сухофрукту. Проте солодке дають дуже рідко, оскільки шиншили погано перетравлюють цукор і жир. Заборонено давати свіже овочеве чи фруктове пюре, молочні продукти, горіхи та насіння, а також солодощі.
Це може викликати проблеми з травленням або навіть смертельно небезпечне здуття. Завжди має бути свіжа, чиста вода в поїлці. Воду потрібно міняти щодня, щоб уникнути бактерій. Заборонено давати молоко, соки або інші рідини, тільки чисту воду. У дикій природі шиншили зазвичай живуть близько восьми-десяти років, але в домашніх умовах, де їх захищають від хижаків та забезпечують правильним доглядом. Вони можуть жити значно довше – від дванадцяти до двадцяти років, іноді навіть до двадцяти п'яти років у поодиноких випадках. Їхнє довголіття залежить від харчування, умов утримання та ветеринарної допомоги. Пам'ятайте, шиншила – це не лише пухнастий друг, а й велика відповідальність. Тож, якщо вирішите завести таку тваринку вдома, подбайте про всі її потреби та любов. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. До нових зустрічей!